I need your love.
Всім привіт! Ви на каналі Таша, і сьогодні ми з вами пограємо у гру Star Stable. Це третій тиждень. Да. Оглянемо ми з вами третій тиждень фестивалю. Я нарешті до нього добралася, дивлячись на свій графік працювання і так далі. Та і почалися канікули, звісно, я буду старатися більше знімати. Я буду старатися. Три чарівне число. Привіт, Наталя! Ось і третя неділя нашого фестивалю. Розповідать тобі, що змінилося? Давай. Зараз розкажу, що у нас новенького. На пляж прибули чарівні коні на ім'я Луна і Монарх. Скоріш за все, бабочка Луна. Вот это вот Луна, а оце Монарх. Бражник тут! Разом з такими ж чарівними приятелями. А ще на фестиваль приїхала Меріпоса із спілки любителів метеликів та мотильків. Вона проводить якісь дослідження, і я чула, що їй потрібна допомога. По ходу фестиваля і тут, на пляжі, і в Форту Пінта будуть появлятися нові розвлечення заглядування. Спасибо, дякую, будь ласка, до побачення. Не буду обращатися. Так, ми на Мері Поппінс заб'ємо. Мері Поппінс. Заб'ємо і зразу підемо подивимося на наших... Це Луна? Серйозно? Ага. До речі, бабочку змінили. Я поняла, що це за порода. 940 coins? Ні. Не надо. Тут вона доволі миленька. Так, і Монарх. Бражник. Якби можна було писати ім'я, я б купила цю коняку спеціально для того, щоб назвати її Бражник. Це в нас...
А я не пам'ятаю, що це за порода. І є в нас чи нема. Ну, скоріше за все, є. Напишіть мені в коментарях, що це за модель породи. Чесно, я забула. Виглядає вона доволі класно, прикольно, але що з хвостом? Типу, що в однієї, що в другої хвіст якийсь, ну, не ахти. Ладно, в цієї ще нормальний хвіст. А в другої що з хвостом? Срати, що гроші є, я купляти їх ще не хочу. Вони мені взагалі не зайшли, якщо чесно. Так, по фестивалю у нас додалось таке одне завдання. Чи в конному манежі в мене є завдання. Привіт, тобі де-небудь попадалися метелики? Там ззаді мене стоїть. Якщо чесно, через Юрвик проходить маршрут міграції монархів та метеликів. Просто шикарне видовище. Кабзда в тебе то класно. Мене звати Меріпоса, Мері Поппінс, вона наша Мері Поппінс. Якщо у тебе є запитання про метелики, сміливо загадуй. Я приїхала збирати дані для Облми. Це спілка любителів метеликів і мотильків. Я обожнюю метеликів. До речі, Бен упорно зове їх крилатими чуваками. Він всіх чуваками зове. Дивний, не так? Дивний він все таке. Ну, добре. Метелики жахливо бистрі. І в мене ніяк не виходить спіймати хоча б одну. А мені потрібно описати стан здоров'я метеликів під час міграції через Юрвик. Далі я передам ці дані в спілку любителів метеликів і мотильків. І ми створимо звіти про те, як пройшла міграція. Верхом ти в 10 разів швидше мене. Допоможеш наловити метеликів? Будь ласка. А, ми тут з тобою таки побазарили. Ти погоджуєшся? Дякую, дякую, дякую. Деньги плати, і все буде нормально. Ловити метеликів не так уж і просто, уж я то знаю. Але в тебе буде найкраща вчительниця на острові, тобто я. Я тебе слухати даже не буду.
Дивись, діяти треба так. Береш сачок, підходиш до стаї метеликів і махаєш сачком. Я не пам'ятаю, як сачок українською. Вокруг себе. Я зазвичай зажмурююсь, але ти можеш цього не робити, якщо тобі так зручно. Якщо ти зажмурюєшся, ти боїшся. Можливо, в сачок хто-небудь попадеться. Якщо да, то неси метеликів мені, щоб я могла їх описати. Декілька метеликів давно втратили і збилися в стайку у Форт Пінта. Можеш почати звідти. Удачі тобі, я в тебе вірю. Ой. Ой, я кнопки попутала, сорян. Це ще за метеликів не ганялася. Ну хай дракоша мені ловить. Іскра його там вроді би звати. Я не пам'ятаю. Так, нам треба 20 метеликів. Коротше, я зрозуміла, ми діємо так. Як це робилося, хто проходив, той знає, бо на каналі цього немає. Коротше, словом, є такий прикол, як збір ліхтариків. Це йде як тренировка духовних вершників. Та що ж ти така жирна? Треба частіше грати, да. Я теж так думаю. Це все? Типу, більше нічого не додавали? Настільки мало, серйозно, я думала, щось додавали більше. Типу, вони додавали одне завдання і двоє коней. Типу, це весь тиждень, третій тиждень. Якось скучновато.
О! Інтернет. Скільки б метеликів? Звіт вийде просто супер. Ти ловиш метеликів гораздо краще, ніж я. Було б непогано, якби ти погодилась далі допомагати мені з Ага. Коротше, її асоціація ще просить інколи наловить нас мотильков, а іноді метеликів. Отак. Ось така у нас вийшла коротка історія. А ці вже можна одягати на... Ого. Я не знаю. Типу, фестиваль добавився тільки одне. Я розумію, що в минулому відео ми оглянули зразу 2 тижні. Але якось, ну, чекати. О, Боже. Якось чекати щось новеньке ще довше. Де мій телефон? Там ще досі є ця фотка цієї акули. Бо вона тупо не міняється. Нашла. І вона знову пропала кепка. Щось друге. Словом, я можемо подивитися ще якісь пару завдань, у мене там є. Але чи вартує їх, ну, зв'язувати з фестивалем? Ні, вони вийшли набагато раніше. Я б хотіла знову подивитися продовження нашої сюжетної лінії. Я сподіваюсь, ви останнє відео всі бачили. Ну, передостаннє. Да. Ну, що ж, там рисовка, дай Боже. Добавили завдання, їх стало більше раз. Два. Да. Добавилось ще більше завдань. Типу, тепер у нас по 5 на кожній колонці, тобто ми можемо робити 10 за день. Якщо я зараз зроблю всі 10, я получу оцю кепку, яку він потеряв. Типу, як нічого робити.
Ням-ням-ням. Що ж вам ще таке? А, манеж при усадьбі це де? Лара. Чемпіонат. Стойте, що? А, я поняла. Даже завдань немає нічого такого крутого показати. А те, що вийшло, я в один день трохи пройшлась по ньому, без відео, без нічого. Що ж вам сказати про те завдання про Лару? Ти там непогано качаєш опит по коню, бо ти тупо що робиш, це бігаєш, ходиш, показуєш і все. Ну, це типу все, в чому заключається суть цієї лінії. Ой. До речі, ще додавалось по пляжу багато метеликів. Це більш нічого нового із такого сверхвражаючого немає. Думаю, на цьому ми будемо завершувати. А з вами була Таша. Не забувайте підписатися на мій канал, поставити цьому відео лайк, написати коментар. А з вами була Таша. Всіх цілую, люблю, гарних канікул, гарних вихідних, гарних відпочинку. До зустрічі!